Пане Степанов, розкажіть, будь ласка, про проект, як ми робимо ви його керівник, чи... а також про бар'єри, які зараз залежають в країні, в своєму зв'язку з ЄС. Okay, the project is financed by the European Union and uh, has its objective to assist

when one country prohibits the import of a product from another country on the excuse that it is not manufactured according to the technical regulations. responsible tech regulations. Здебільшого технічні бар'єри у торгівлі виникають тоді, коли країна, будь-яка країна забороняє імпорт певної продукції, лише пояснюючи тим, що ця продукція виготовлена не у відповідності з її національними технічними регламентами. And the the response and the solution to this is to harmonize the technical regulation system of the two countries. <laughs> in this case, it is the harmonization of the technical regulation system of ukraine with the ukraine.

Скажіть, будь ласка, співпраця економічна, можлива між розвиненими, ну, рівно розвиненими країнами економічно. Нещодавно, але проблеми є і в самому Євросоюзі. Наприклад, коли нещод... yes. uh, problem you know some problems Нещодавно такі були проблеми були у стосунках Греції і всіх інших країн Євросоюзу, І ці країни вирішили підтримувати Грецію. Чи потрібні євросоюзу нові проблеми у стосунках ще з іншими країнами? The other ну і не буде чи не буде у, в, в образі України, це набуття нових проблем для Євросоюзу, то в том числе все сказати, що Україна буде проблемою для Європейської. The new 15 member states would never have happened. Але якщо б ми боялися, то об'єднання тих 15 країн, які відбулися в свого часу, не просто не відбулося я не можу сказати, що України реально є такі великі проблеми. В Україні є проблеми певною мірою, проте вона має непогану індустріальну базу, промислову базу і дуже талановиті uh, людські ресурси. So it's not to add the problem, but it's also to gain from, uh, I would say, uh, Ukrainian capacity for innovation. І я думаю, що е, мова не повинна йти лише про ті проблеми, які ми з мова також повинна йти про ті е, позитивні сторони і набуття, які ми одержуємо від е, потенціалу інноваційного розвитку України. And I what I'm і говорячи як інженер, то я можу стверджувати з певним рівнем впевненістю, що Україна має досить високий, високий рівень.